Мої вітання, шановні друзі. Для чого Путіну знадобилися перемовини з Зеленським? Е, Ну, Зеленський сказав, що ініці... ініціатива йшла від Путіна зустрітися. <clears throat> Для чого? Для чого знадобилася ця зустріч? Да, давайте подивимося. Е, В попередніх розкладах я говорила вам, що Путін, чи буде зустріч, вона буде, е, поки не планується, і вона буде тільки в тому випадку, коли Україна, коли Зеленський буде вже готовий підписати ем, поступки якісь, е, такі поступки, які будуть е, е, граничити із е, капітуляцією. Чому зараз Путін уже дає сигнали, що він готовий до перемовин? Що хоче Путін, для чого він викликає, як то кажуть, Зеленського на перемовини? Ну, катастрофа якась назріває в нього. Катастрофа. Треба завершувати. Ви знаєте, він, він, він щось відчуває. Відчуває, що буде вже йти до, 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 до завершення, і це завершення для нього може залишитися, може статися, знаєте як, або завершитися це все катастрофою. Для Путіна може завершитися катастрофою. Удар, катастрофа. Якщо він не доб'ється, не завершить, не завершить війну через українську капітуляцію, то тоді катастрофа, да, удар, і прийдеться, <clears throat> прийдеться навіть йому завершувати. Розумієте? Процес уже, процес ведення війни, він уже починає завершатися, або йому вже треба це починати завершати. Тому що катастрофа тут може бути як у військовому плані, так? А це може бути у військовому плані, тому що трійка мечів може вже по ньому прилетіти і заставити його капітулювати. Тому він, можливо, діє на випередження, для того, щоб заставити Україну капітулювати. Для чого він його викликає? Страшний суд. Ну, дивіться, тут, <clears throat> тут дійсно ситуація вже буде розгортатися далі катастрофічна. Для Росії ця ситуація може стати катастрофічною, тому що башня, трійка мечів і страшний суд, і складена зброя. Так от, ця, ця башня, яку може отримати Путін, може призвести до капітуляції. Треба приймати дуже швидко, да, Срочно, швидко, терміново треба приймати якесь рішення вже сьогодні, вже зараз, тягнути далі нікуди. Тут може бути так, дивіться, він, оце все, це все може статися з Росією, але він хоче ударити на випередження для того, щоб, знаєте, грозити оцим усім Україні, що якщо ти не приймеш рішення зараз, тепер, цю, цю, цю ось минуту, секунду, да, цю хвилинку, секунду, то це все, а я гарантую для тебе, тобі буде катастрофа. Тобі, Україні, тут, ну, тут може бути будь-що, ну, <clears throat> звичайно. Ось так. Тобто я думаю, що це удар на випередження, тому що все йде, йде до певного свого завершення. Карта світу, карта мир, це двадцять перший старший аркан, він, він говорить про завершення. Для чого він викликає, або для чого, чому хоче зустрітися із Зеленським? Причина. Він готує йому пастку. Розумієте? І тут іще так. <clears throat> Він готує удар на випередження, він готує пастку для України. Тому що якщо ця пастка, якщо ці обмеження, якщо ці санкції, якими грозиться світ, Трамп, да, бо Трамп сьогодні одне, завтра інше, то якщо оця пастка може спрацювати проти нього. Розумієте? Отут ось, отут ось так, оце, оце рішення, від цього рішення залежить, хто в цю пастку попаде, кому буде башня, кому буде страшний суд, да, кому буде удар і так далі, і хто, і хто складе зброю. Отже, зараз підходить, всі ці події підходять до такого моменту, коли вирішуватиметься, ну, доля країн, да, доля існування України або доля існування Росії. Ну, це дуже-дуже важкі карти, дуже важкі карти, абсолютно всі. Кожна карта, яка випала отут, крім карти мир, є, є досить, досить критичними, я б сказала. Є спірні питання. Є спірні питання, які створюють безвихідну ситуацію, і їх треба вирішити. По них треба прийняти рішення. Ну, спірні питання. Його вся та написана портянка, це абсолютно кожний пункт, це спірне питання. Це пастка для України. На який би пункт Україна не погодилася в отій, в отій писульці путінській, да, кругом Україну жде ця некерована ситуація і тупік, і, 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 і пастка. Розумієте? Тому треба прийняти рішення. Тут, можливо, ще будуть говорити, от хто в цю пастку може потрапити. Або потрапляє Путін, або він заганяє Україну в цю пастку. Дивіться, треба йому конче, треба Потрібен прорив. Прорив із того, що, що йому готується. Розумієте? Отут, отут просто, просто прекрасно карти говорять. Все буде залежати від рішення. Від рішення, яке прийме Зеленський. І пам'ятаєте, я вам говорила, я вам говорила, що Україні треба вистояти весь час. Я в своїх розкладах, в моїх розкладах випадає, Україні треба вистояти, все буде добре, в Україні є шанс. Зеленському треба вистояти. В овальний кабінет він поїхав, <clears throat> я робила розклад, Україні треба вистояти. Знову Таро, Таро просто криком кричить, що треба не поспішати. Європа, на Європу ми робили розклад. Європа думає, я думаю, що вони порадять Зеленському не швидко не приймати рішення. Саме, саме на цій швидко, швидкості Україну можуть впіймати в оцю ось пастку. Пущено в хід буде все. Тут і погрози будуть, і пропозиції будуть, але, але завдання і України, і Росії полягає зараз, попаде та чи інша країна в пастку. Ну, Путін вже потихеньку туди попав, як тільки розпочав своє С В О. Розумієте? Він вже попав в пастку, тепер йому треба вирватися, тому що башня. Башня. Він прекрасно розуміє, знаєте, він хоч і робить оту, оту читу дріту на, на обличчі, чи він, чи його двійник, оту читу дріту грають, але там же ж, там же ж подивіться, що, там же що починається. Башня, смертельний удар, страшний суд. Після цього, після цього удару і цієї катастрофи розпочнеться на Росії страшний суд. І це пастка. Ось так. Йому треба, потрібно успішно, успішно вирватися із цієї пастки, з цієї ситуації, яка може скластися для Росії. Для чого він його туди? Так, боротьба. Відстояти. Він розчарований тим, що Україна стоїть. Розумієте, він розчарований тим, що, можливо, не приймається ніякий, ніяка угода, не підписується, не можуть схилити Україну до, до підписання хоч якої-небудь угоди, хоч яку, яку-небудь писульку для Путіна треба підписати. Для того, щоб його люди, його населення схавало. Розумієте? Він розчарований, тому що стійкість, стійкість українців його розчаровує, і вона ламає йому плани і може взагалі призвести до, до трагедії. Прекрасно Таро ось описало, яка трагедія може трапитися. Тому він поспішає. Тут ще карта, карта прийняти рішення поспіхом. І хоче, і в цій ситуації він підготувався. І цю ситуацію на перемовному процесі він буде керувати цією ситуацією. Це дуже важливо, він буде домінувати на ній, він підготовлений. Розумієте, підготовлений для того, щоб розставити оці пастки.
Для чого він його викликає? Щоб реалізувати ідею. Ідею він буде давати якісь поради. А тут ще реалізувати ідею Трампа. Йому треба реалізувати, Трамп дуже хоче, Трамп дуже хоче цієї зустрічі. Ось іще на чому зав'язується. Дивіться. Е, ну просто, просто шик, карта говорить. Реалізувати ідею Трампа. Ієрофант у мене Трамп виступає завжди. Ось, дивіться. Е, Тому що якщо буде е, Єрофант розчарований, тоді санкції, тоді удар, тоді е, крах, і тоді почнеться страшний суд. Е, Отже, Трамп хоче, да, це, це, це ідея Трампа, і її треба реалізувати. Ось так. Тут вже, вже в нас два чинники, чому хоче Путін цієї зустрічі. Він хоче уникнути пастки, хоче уникнути цих санкцій. Так? Тому що якщо Путін відмовиться від <clears throat> цих перемовин, це буде означати, що вони не хочуть закінчувати війну. Отже, це, ця, реалізувати ідею стосовно закінчення війни. Ось так. Для чого він туди зве, на, на ці перемовини зве Зеленського? Для чого? Розпочати певний процес маніпуляцій, звичайно, на майбутнє. Щоб закласти якісь маніпуляції на майбутнє. Які це можуть бути маніпуляції? Це різні домовленості. Наприклад, підписати якусь бумажинцю обміну, я вже говорила, да? Це обмін. Маніпуляції, обмін на майбутнє. Розумієте? Це може бути процес, це може бути обмін, але маніпулятивний. Він потім зіграє свою роль, оцей обмін у майбутньому. Я вам вже говорила, що якщо Україна щось підпише не те, то це буде дуже небезпечно в майбутньому. Ці, як то кажуть, бумаженці, які будуть під, вирвані Путіним із, зі сторони України, вони потім стануть дуже великою перешкодою, пасткою для майбутнього України. Ось так я б сказала. Значить, дивіться, для чого він визиває? Обмін, потрібен обмін, обмін. І він буде тиснути і робити все можливе, щоб це сталося. Ось так. Реалізація, реалізація, дивіться, ідеї е, цього Єрофанта. Я думаю, що йому і, і е, цей е, Трамп е, порадив, що міняйтеся, да, домовляйтеся, міняйтеся і так далі. Тобто для обміну територій, територіями. Для чого він туди його викликає? Що буде ще? Це дасть шанс для майбутнього. Дивіться, цей обмін маніпулятивний дасть на майбутнє шанс Путіну, але, але він іде, піде все рівно по ілюзії.
Е, Що він тільки робити не буде, да? Е, Що, що, що тільки не буде там а, м, придумувати, тут і, і, і тиск буде, і військовий, е, ро- рознесу, розбомблю, да, тут зроблю с- страшний суд. І ось, розумієте, тут, тут по, по магу тут буде застосовано в, в цьому процесі абсолютно все, для того, щоб реалізувати ідею, для того, щоб підштовхнути до певного рішення. Ось так. Але шанс іде все рівно по ілюзії в нього. Чого, для чого він е, викликає? Для того, щоб м, е, втрутитися в ситуацію, для того, щоб, знаєте, як, м, дати зрозуміти, що я створюю ситуацію, я нею керую і я її контролюю. Взяти під контроль ситуацію. Знайти, е, він не знає, він не знає, як це зробити, але він е, дуже хоче е, по відлюднику, да? Він шукає це пошуки, це пошук виходу з ситуації заради особистого комфорту. М, Знаєте, він в такому досить, ну це, це його страшний, страшний суд, це його страшний кошмар. М, Людина, м, це, це, знаєте, така нав'язлива ідея, якою він, е, про яку він думає день і ніч, вона досить глибоко засіла в його голові. Е, В нього є страхи. В нього є страхи, що це може закінчитися і досить плачевно для нього. На підсвідомості він розуміє, що якщо він не знайде виходу з ситуації комфортного для нього, не змінить зараз ситуацію, це може для нього, що, що він найбільше боїться, закінчитись дуже плачевно. Дуже плачевно. Війна. Зібрати, зібрати силою всі свої пентаклі до кучі, е, С С С Р два нуль, е, дежавю, бачите, дежавю. Війною, да, всі пентаклі, силою, як, як, е, щоб, щоб було як колись. І це, і це його теж, дивіться, це його нав'язчива ідея відродити С С С Р. Дивіться, чому нав'язчива? Тому що дев'ятка мечів. Це, ну, психічний стан, це, це думки на, наодинці, це думки вночі і, і взагалі. Е, Воно, воно, воно провалюється, воно для нього може закінчитися досить, досить, ну, нереалізовано. Це, це може стати кінцем. Оця ідея, вона може призвести до його кінця. Тому йому треба якось вилазити з цього всього. Для чого? Мати своє дежавю, те, що хоче, хоче ці м, всі території, які були колись, колись в складі, да? Ось вони, дежавю. Е, Зібрати дуже важко, він це розуміє. Що Це вже, це вже майже неможливо. І навіть якщо він їх збере, то тягнути їх теж дуже важко буде. Він це теж розуміє. Для чого він його туди кличе? Е, Як союзний, як, як, як підвішується, пожертвувати. Ну, бачите, він, він би хотів відвоювати тут неможливо. Бачите, ось дежавю, воєнним шляхом відвоювати, це все неможливо. Тому знову союз, да, союз об'єднати дуже важко, так, і ця ідея йому, для його країни буде мати дуже тяжкі наслідки. Вона створює для Росії некеровану ситуацію, вона підвішує її, створює, створює багато проблем. Що він хоче від Зеленського? Ну, дивіться, він хоче, можливо, навіть стати, він хоче захистити цей ресурс і, і ця помірність, тобто давай домовимося, будемо, можливо, навіть зупинка, зупинюсь, зупинюсь, можливо, якщо ти мені віддаси, да, тут віддаси, я прийшов захищати, знову це почнеться там виливатися. <coughs> Давай, давай домовлятися. Давай домовлятися, що території залишаться під, піді мною, під моїм захистом, я їх відвоював, це все моє. Давай домовлятися. Спокійно поговоримо. І від того, наскільки ми зможемо з тобою домовитися про ці території, буде залежати від твого рішення, да? Від рішення, видно, від, від цього рішення, про що ми домовимося, буде, буде залежати, буде спокій чи не буде спокою, буде розвиток. Ну, зупинка, звичайно. Україна, розвиток, да, відродження почнеться тільки тоді, коли через втрати, скажімо так. Все рівно він буде його схиляти, що змирися з тим, що тобі все рівно треба буде віддати ці території. Вони мої, я, я їх від, відвоював, і спокій буде тільки тоді, коли відродження, коли через, від, через втрату у вас буде відродження, почнеться відродження. Нічого викликає. Господарська частина активується, ведеться гра для того, щоб господарську частину пропозиції, що контроль. Ну, дьявол хоче, веде гру для того, щоб активувати ідею стосовно своєї економіки, це все. Оця вся, ну, він рятує економіку, скажімо так. Він активував цю гру і ідею для того, щоб, щоб контролювати, щоб взяти знову під контроль економіку, ресурс. Так? Тут він хоче, хоче контролювати український ресурс, хоче домовитися, ці домовленості, як він думає, врятують його від санкцій домовленості. Але сил не вистачає в нього. Сил не вистачає. Україна.
Е, с- В нього не вистачить сил для України зробити трансформацію, він це розуміє. Е, Не вистачає сил е, трансформацію, тобто, ну, ви зрозуміли, переділити, перекрамсати. Трансформація — це м, щоб Україна умерла і вже вос- воскресла в іншому, м, в інших е, кордонах, розумієте? Це трансформація. В нього не вистачає сил зробити цю трансформацію. Це обман, кажуть. Він, він хоче зробити, да, послабити Україну, хоче трансформацію, але, але це обман. Або, або, скажімо так, хоче це все зробити через обман. Тобто там, там втюхує, що все буде прекрасно, давай домовлятися, але це обман. Чи, зупин... чи, чи планує Путін зупинитися? Пропозиції, е, пропозиції м, через дипломатію стабілізувати ситуацію, допомогти. Від цього підуть. Від цього... Стабілізація буде тільки тоді, коли, м, скажімо так, е, коли Україна погодиться, погодиться розвернути е, вектор свого розвитку. Ось так. Працюватиме. Е, ну, тут, бачите, знову, знову е, Та- Таро говорить, що <clears throat> необхідно, е, необхідно Україні піти іншим, іншим е, шляхом Україні. Треба працювати над тим, щоб м, <clears throat> поміняти вектор розвитку, над цим треба працювати і юридично закріпити. Ну, буде вимагати, швидше всього, міняй, міняй конституцію, змінюй, на- находь механізми, змінюй, змінюй, можливо, конституцію, не вступ в НАТО. Ну, т- тобто це те, вс- що м, е, од- один е, Зеленський зробити не може. Але, але він хоче так, він хоче, в смысле, Путін хоче так, щоб м, е, веди роботу над тим, щоб е, от, юридично, юридично м, переглянути те, що у вас було до цього. Ось так. Иначе агресія буде продовжуватися. Тут, і як я вже сказала, тут і залякування, тут усе. Але, але е, Путін також м, стоїть, стоїть на краю пропасті. Ось так. Иначе буде знову агресія. Давай домовлятися. Якщо результату в домовленостях не буде, якщо рішення прийняте не буде зараз, сьогодні, да, як- ну, на момент м, розмов е, Путіна і Зеленського, якщо не буде, дивіться, прийнято рішення е, в домовленості, не домовимося, не буде результату, знову агресія. Я е, воювати не припиню. Ось так. Війна буде продовжуватися до перемоги. Агресія до перемоги. Отак, якщо відмовишся, тут по-хитрому є та, та, тайна, створю ситуацію, є таємний план. М, Ну і так далі. Там уже бред пішов. Е, Так, я думаю, ви зрозуміли, для чого Путіну знадобився Зеленський. Ось так. Подивимося. Шанс завжди в України є. Яке рішення прийме Зеленський, але ТАРО завжди говорить, що в України завжди є шанс м, вийти з ситуації і відродитися, і процвітати. Е, Будемо сподіватися, що так воно і буде. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.